Хто швидше зробить бах, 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 бах. От ми зібрали одну таку FPV-шку, яка може літати недалеко, але ми її можемо знищити. Пістолет ТТ. А оператори, в свою чергу, будуть проявляти всю свою майстерність та не дати мені це зробити. То єстем польський грот. Зараз попробуємо. <laughs> Один! Ось цього Чизета Бренд 2. Проти FPV-дрона. Здається, Дрон Хантер називається. Назва себе оправдала. Ходім подивимося, як він горить. Зараз ще ця хуйня згорить. Всім привіт! Мене вже давно не було на Ютубі. Сьогодні відос такий в стилі влога. Їдемо просто фанитися з хлопцями. Мілітарна двіжуха. Хтось їздить на рибалку, а ми відпочиваємо, зустрічаємося ось так.
Де ти дівся, Рома?
Я в Польщу їздив на заробітки просто. Так що таке, вже висадив, все, в принципі, вернувся. Потім поїду знову на збір врожаю вже. Зброї у нас сьогодні буде небагато. Візьмемо основні такі пухи і новинку. У магазині таку не купиш, держава подарувала. На время. Всі ж пам'ятають наш розіграш, який мав бути в нас.
Ніхто не пам'ятає, Ром. Ніхто.
Те, що ти не пам'ятаєш цього, це не значить, що ніхто не пам'ятає.
Та це було півроку тому, хто там пам'ятає?
Тому ми обираємо рандомно двох коментаторів під попереднім відео. І, відповідно, ці коментатори отримують свої плюшки, сюрпризюшки. Літовські тачки вертаються в Україну на євробляхах, кстати. Так що будьте обережні. Щас я піду бірюші візьму і їдемо. Ти не їдеш, ні? Приїхали ми сюди провести гарно, класно час нашою мужською компанією. Тут трошки пофанимося, постріляємо. Ну, коротше, побачите. CZ Brand 2 чешського виробництва. Якщо хочете собі таку саму пушку, то приходьте до нас в 33-ю ОШП і вам видадуть таку ж саму. А обвески вже з вас, звісно. Ну, окрім ремня. Ремішка теж видали. Так, 12, всі її помните. Антидронова пушка. Трошечки поржавіла вона вже. Ну і, звісно, взяли класику. 7,62 на 39. ТТ 42-го року виробництва. 7,62 на 25.
Так що вперед, поки виставляємо дрончики, облітаємося зараз, а потім вже обстріляємося. Совєтське качество.
Угу.
FPV дрон. Зброя, яка нині найчастіше зустрічається на полі бою, навіть, напевно, частіше, ніж ось ці всі види озброєння. Соберем і обльотаємося. Взяв в пацків джойстик від PlayStation. Зараз попробую погратися. А ви напишіть поки, яка ваша найулюбленіша ігра. Саме головне, отойди. Щоб тобі, ну, їбальник такого тільки нахуй криші. <laughs> Зараз ми розлітаємося трошки, беремо наші оружки. І в нас є один спеціальний дрон, який ми зложили з 500 кончених дронів, щоб ви не писали, що ми людські гроші розбиваємо. У нас є такий спеціальний дрон, який можна і треба збити зі стрілецької зброї. І побачите, що це саме інтересне. Я розлітаюсь, пацки теж. Не питайте мене, звідки я це вмію. Так, зараз пацки розльотуються, і буде саме цікаве. А так виглядає просто медпункт в сумочці. Прям цілий. Тут дефібрилятор, кардіостимулятор, аналізатор, МРТ. Коротше, ну, цілий медпункт он з собою носить. Коротше, суть реклами така. Типа питаєш мене: Рома, а як ти, типа, таку постійно ходиш по гражданці, і тебе ТЦКшники, блядь, завжди за воєнного восприймають, ніколи, типа, не дойобуються. Я такий: та ти ж знаєш, є ж прекрасний магазин мілітарного одягу HEADBEG, і в мене хтось кидає дві сумки, я там достаю, показую, що я. Хорошо? Блядь, ну треба було це зняти. Прильот був не хуй. Магазин мілітарного одягу HEADBEG. Це якісний і хороший одяг не тільки для військових, а й для тих, хто поважає мілітарну субкультуру. Трошки, звісно, я запізнився з рекламою, мені відправляли її, ще холодно було. Але я точно знаю, я бачив їхні сторізи, в них там зараз ідеальний просто їби просто речі на літо. Шорти, футболки. Це ми, я думаю, скоро поюзаємо. Я їх 3 місяці тримав в шкафу. Но штани я точно знаю, що з наколінниками суперові у них.
Вдягай давай.
Да, блядь, в жару?
Давай.
Так на вулиці плюс 43 градуси. Це помста мені за те, що я вчасно не відзнімаю рекламу.
Куртку, я ж надіюсь, не треба одягати.
Надо.
Ти що, гонь? На плюс 30 саме то. І в них точно ще є така двохстороння куртка, з однієї сторони олива, з другої сторони мультикам. Хочу звернутися до власника та директора компанії HEADBEG і попросити в нього вибачення за таку пізню рекламу. Побігли далі продовжувати відос. Пацки вже розліталися майже. Я ж надіюсь, балаклаву не треба було де вдівати. Дякую, до речі, за подгон. Дімон, хтось опять забувся на полігоні. Дивись, в цей раз цілий цинк 5,56 на 45. Ну, добре, що в нас цивільна зброя також може споживати як 5,56, так і 223. То ми сьогодні використовуватимемо їх. Значить, в чому суть нашого соревнування? Проігравший нічого не получає, так само, як і вигравший. У нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6 мішеней. Хто швидше зробить бах, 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 бах. В кого буде дзень, штрафна, значить, секунда додається до времени. Хорошо? Ну, давайте на 25 метрів. Це просто, щоб розстрілятися. От є у нас 6 гонгів, бачиш? 6 мішеней. І я маю почути дзень, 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 дзень. Типа, я натискаю старт, звучить звуковий сигнал, і ми маємо зробити 1, 2, 3, 4, 5, 6 дзень. І знов 1, 2, 3, 4, 5, 6 дзень. Понятно? Кожен пропущений дзень, одна штрафна секунда. Готові? І 2 штрафні секунди. Мій час 12:56, але ти не записуй, якщо що там відмінусуємо, якщо що. 12:56 і 2 штрафні секунди. 4. 17, 17 і 5 штрафні, і 4 штрафні секунди. А, 5, якщо теж було. 5 штрафних секунд. 22:17. Запоминай время. Старт нажимаєш, воно, бачиш, саме відсчитує, через 3 секунди дає звуковий сигнал. Воно бах, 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 там все, закончив.
Один промах, 26 секунд.
26,93.
Проїбав?
25,18.
Та на ті результати, блядь. Коротше, саме лучше стрілявся, понятно хто. А найгірший, ну, в когось там був. Саме головне, що найлучший не в них. А тепер, як потрібно було виконувати цю вправу і цей челендж. Я просто дуже швидко натискаю на спусковий гачок. Піднімається зараз абсолютно нічия FPV-шка, вона досталась нам безкоштовно. Просто хлопці вміють дуже добре збирати з поломаних FPV-шок, з частин їхніх, які вже списані. FPV-шки, от ми зібрали одну таку FPV-шку, яка може літати недалеко, але ми її можемо знищити. Оператори будуть по черзі намотувати круги на вогневому рубежі, а моя задача буде цю FPV-шку вразити. І перший на черзі у нас прадідушка, чий дизайн спіжений з кольта 1911, напевно ж. Не знаю, я не оружейний експерт. Пістолет ТТ. Ось цей дрон ми намагатимемося вразити на вогневому рубежі, а оператори, в свою чергу, будуть проявляти всю свою майстерність та не дати мені це зробити з різного виду озброєння. Я їбучу, Дімона, не в'їбав нахуй! Відеореєстратора не бачу нахуй. Це батарейка якось ззаді дуже. А це може після падіння тільки що. Нічого, що він тако нахилено дуже стоїть. Давай з піска взліта.
Нормально він стоїть?
Да, я замітив, блядь. Пожди, давай. Дерево. Все, я, в принципі, готов, трошки нижче. 7,62 на 25 совєтського калібра. 7-дюймовий FPV-дрон. Три постріли в мене є. Поки що FPV-дрон 1, пістолет ТТ-0. Далі в нас АКМ. Улюбленець всіх афганців. 7,62 на 39. Три патрончики. Незручна ергономіка, погана віддача. Все для того, щоб я не вразив цей FPV-дрон. Готов? АКМ 0, FPV-дрон 1. Ще один. Виходить 2-0. А хто б це мені міг під відповідальне користування передати свій грот? О, дякую. І так. Курва, то jestem польський грот в калібрі 5,56. Тяжкий, курва. Зброя на запобіжнику, якщо що. Пробуємо, чи може він стріляти з штик-ножем. Нікому не цікаво? Зараз попробуємо. <laughs> Грот 1 і FPV дрон 0. Якщо чесно, я навіть не бачив в прицельних нічого. Тупо <laughs> я просто побачив, мількнула FPV-шка і в цей момент нажав на спуск. До речі, з багетом, штик-ножем, як його правильно називати, він може стріляти. А давайте протестуємо штик-ніж. Віталька. Припустимо, у вашому житті сталася така ситуація, що у вас закінчилися набої, і все, що у вас є для враження вашого суперника, наприклад, це манікен на вас напав на базарі, це штик-ніж. Давайте побачимо, наскільки він смертоносний. Через 3, 2, 1. Ти мені хтось щось хотів розказати, що ти порядочний чоловік. Ну, виходить так, що ти до мене домахався, а я тебе наказав. От і все. Роберт. Я знав, що там немає патрона. Що, йдемо пожаримо цю зефірку. Я думаю, що попав в батку. Ну, батка ціла, це їбісь. Чим же ж ми його так <laughs> з переляку.
Ззаді зараз просто. Так ні, суть в тому, що дивись. А, ти, блядь, перебив контакти. Да.
Якщо що, це не цей дрон. Це просто хлястик від нього. Зараз ми міняємо батку і продовжуємо наш челендж далі, правда ж? В контакти попав. Ще ремонтно пригодно і можна політати. А хочете, я вам покажу, що відбувається з людиною після ураження струмом? На, акуратно, ти в перчатках просто. Диви, в контакти не перецей. Бля, на, де чіпляй друг. Та воно реально йобом токне. <laughs> Бля. У мене ще є штик-ніж.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
А далі ми співставимо ось цього Чизета бренд 2, 3 патрончика 5,56 проти FPV-дрона. А тепер виходжу я. Так, 25 метрів. Поки фара виграє. Але в мене є що запропонувати для ось цього FPV дрона і для цього пілоточника. Погнали, покажу. А далі на противагу цьому жужжащому, роздражаючому клопу ми запропонуємо ось такі патрони, які надав для нас Ібіс для пострілячок по фану. А ви їх зможете знайти за посиланням в описі до цього відео. Випробуємо спочатку на мішенях, а потім на дроні. І якщо і це для нього не становитиме ніяку загрозу, у нас є спеціальні патрони, здається, Drone Hunter називаються. Ще ними попробуємо вразити цього набридливого жужуна. Погнали, поки постріляємо по мішенькам, побачимо, які вони у ділі. Так, що ж нам надав Ібіс для пострілячок? А, номер 5. А це картеч трійка. Хоча, я думаю, вони також справляться з цим комарем. 5, 6, 7. Йоп. Я ще по тобі стріляти не буду, я по мішені буду за 10 метрів.
Далі трійка. Раз, два, три, раз, два, три. А зараз ми перевіримо, яку шкоду наносять ці патрони на прикладі цієї людини. Діставай там далі. Одна трійка і одна вісімка. Спочатку буде трієчка. Турецька, поржавівша. Бенелі М4 проти... Бля. Роберт, бля, соберись! В смислі на Теслі тільки геї їздять? Багато, багато, багато мелких дробинок. Це трієчка перша. Ляж! Отдохни і послухай, що я скажу. STS трійка. Я думаю, що це самий... Я, блядь, звук пишу! Я зараз в тебе стрельну. Я думаю, навіть він справиться. Але подивимося, чи він подолає таку мощь, карбонову раму і багато всяких електронних прикольчиків. Картеч вісімка, звичайно. Ну, по ідеї, проти нього він не встоїться точно. 3,5 мм. На самий останок Drone Hunter і вісімка. Ходімо, застрелимо цю качечку. І так, тест турецької антидронової пушки ТАК 12, турецької копії Benelli М4. Три різних патрони. Це 3-мм картеч. Це 3 мм картеч. Долітався, блядь. Все, сили мислі просто уразив. Навіть не стріляв. Трічка картеч, вісімка картеч від STS. Посилання, до речі, на ці патрони знаходяться в описі. І Drone Hunter. Ну, спеціально для цього.
Це Drone Hunter?
Да. Ну, Drone Hunter виконав свою задачу, звісно. Назва себе оправдала. Ходім подивимося, як він горить.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Бах, бах, бах! Зараз ще ця хуйня згорить, нахуй. А я думаю, оце от, як попадає FPV-шка в дерів, блядь, як воно оце горить, там зривається. Думаю, дебіли завжди з боєприпасами ходять. А це батки. Ти бачив таке коли-небудь? Та я думаю,
Ні, вона ще то реагує, коли ми підходимо, пацани.
та не очкуй, зараз принесу його. Та я дрона самого принесу. Модуль управління точно пизда. Так, ми бачимо, що картечу розірвало контакти. Відбило ось контакт.
Уразило двигун. Десь я бачив ось. Напівживий, цей живий. На, попаяєте. Ми сьогодні для вас показали різні зразки армійського та цивільного озброєння, які можуть протистояти цим маленьким набридливим тваринкам. Підписуйтесь, ставте лайки, переходьте на всі корисні ссылки в описі до цього відео. Вибачайте, що таке відео. Перед тим відео ми думали, планували, розробляли сценарії, а тут таке все, в принципі, спонтанне, так як і все в нашому житті. До речі, як вам формат? І в минулому відео я обіцяв для вас розіграш, і ось тут Дімон вставить два рандомних коментарі, які вибере якийсь рандомний Дімон. І автори цих коментарів отримують кофту та баф від магазину Ібіс. Так що гарного вам дня і вітаю переможців. А ми погнали далі, пофанимося і будемо збиратися і їхати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Щасливо! Мало хто знає, але їх зараз чекає увлікательніший челендж збирання ось цих гільз.